Продовжуємо наше заняття, і ми на ньому розглянемо, на цьому практичному занятті, як вирішувати системи рівнянь тими методами, про які я говорила в першій частині відео. І так, перша функція, якою ми розглянемо розв'язок наведеного вище рівняння, це система рівнянь, вирішення системи рівнянь завдяки функції solve. Я зараз з приберу, у мене вже все тут вирішено, але я приберу в сторону, щоб показати вам техніку запису, як це все потрібно робити. Прибираю вирішене рівняння, і давайте ми для початку згадаємо, що для того, щоб працювати із теорією з функцією solve, нам потрібно створити буде числовий масив, зробити матриці. А для числових масивів нам завжди необхідно, в будь-якому методі, коли ми створюємо числовий масив, нам необхідно записати нашу системну змінну origin. Origin і присвоїти їй початкове значення. Ми присвоїмо, ага, щоб присвоїти, я повинна включити панелі. Панелі інструментів. Якщо у вас не включені панелі, ви відкриваєте ось тут вид панелі інструментів, можна включати е, звідси. У мене вже включені деякі панелі, мені доведеться відкрити от панель калькулятор, панелька матриці нам пригодиться, і оця нам сьогодні пригодиться. І так, origin я роблю присвоєння, присваю одиничку. Далі я потрібно створити матрицю. Пам'ятаєте, кожна матриця має ім'я. От почнемо з А. Я ставлю А, ставлю знак присвоєння, а далі я повинна викликати шаблон, в якому вказати розмір нашої матриці. Тобто задати кількість рядків і кількість стовпчиків. Я бачу, що в мене один, два, три рядки, бо в мене три рівняння, і у мене один стовпчик з невідомими X, другий Y і третій Z. І так я можу викликати меню «Вставка матриця» або скористатися от цією панелькою матриці. І рядки у мене три, і стовпчики у мене також три. Ок. Матриця – це наші числові коефіцієнти при невідомих. І уважненько заношу. Тут два, тут у мене мінус три. При Z нічого не записано, це означає, що, що у нас там одиничка. Далі, другий. Мінус х і нічого не записано. Це означає, що у нас там мінус одиниця. Да? Далі у нас одна ціла п'ять і при Z у нас трійка. В наступному рівнянні сім при х, при y п'ять і при z у мене мінус одна ціла шість.
Наступна матриця – це стовпчик із вільних членів, велику, з правої сторони це один і п'ять, мінус три і сім. Тобто виходить, що один стовпчик, три рядочки. Знову ж задаю розмір, стовпчик один, рядочків, стоп, рядочків три, стовпчик один. Окей. У мене там один і п'ять, далі мінус три і сім. Записали. Після цього залишається викликати або записати функцію solve. Можна писати з клавіатури, але давайте ми її зробимо через вставку. Вставка, функція. Ось вона в мене вже є, бо я нею користувалась. Но якщо її немає, ми просто прокручуємо, шукаємо solve. L – це буква L. Окей. Не І, а L. А, назва наших матриць, і Б. Далі я підкреслюю. І що? Пишу, звичайно, дорівнює, натискаю і отримую відповідь. Відповідь співпадає, співпадає. Чудово, я можу це прибрати. Стоп. Ага, ну, звісно, у мене ж тут помилочка. Я думаю, що ж у мене сталося? Ну, доведеться мені, мабуть, переписати. Я ж знак присвоєння там не поставила Б, присвоїти і знову ж повторити це все. Окей. один і п'ять, мінус три і сім. Ну, все, тепер все вірно. Він брав звідти числа. Коли я там прибрала, то він взяв ці числа, а тут у мене не було знака присвоєння. І так, наступна наша функція – це функція find. Пам'ятаєте? Find, given, find. Я зараз також приберу цей блок рішення в сторону, щоб він мені трошки не заважав, щоб показати вам техніку запису. І так, вирішення системи рівнянь через блок given find вимагає, щоб нашим невідомим присвоїти початкові значення. І так, я присваюю одиничку х, наше далі y у нас також присвою одиничку, і z, третій наш аргумент z, z також присвоїмо одиничку. Після цього я повинна записати, пам'ятаєте, що given. Пишу given. І далі я повинна переписати, ця система рівнянь, вона у нас просто записана, це завдання, воно не участвує, не приймає участі у вирішенні, тому що воно просто в мене скопійовано з Word, це картинка. А я повинна записати, переписати цю систему рівнянь з вимогами, які, як повинно записано бути в MathCAD. Тобто я пишу два помножено на х, далі мінус три помножено на y, Плюс z. Це наше перше рівняння. Я маю його підкреслити і прирівняти, але прирівняти ось цим знаком дорівнює. Прирівняти до один і п'ять. Ну, давайте так, наступне рівняння. Да? У нас мінус х, от я пишу мінус х плюс один і п'ять y плюс три зет, три зет. Також вирівнюю, прирівнюю, знак дорівнює наш булівський і дорівнює там мінус три. Третє, я просто скопіюю зараз, щоб не писати, час не витрачати. Скопіювали, ось система із трьох рівнянь. Далі я повинна, ви бачите, що він перестав тут визначати відповідь, тому що у нього забагато вже аргументів. Тут аргументи є і тут аргументи. Зараз ми запишемо find, пишемо, можна з великої, можна з маленької, find, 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 вказуємо в дужечках, що ми маємо знайти. Ми маємо x через кому, y, кома і z. Закриваю дужки, вирівнюю і ставлю звичайне дорівнює. Ну, звісно, він як і тут, і тут не працює. Тому я видаляю і отримую відповідь. Вже немає лишніх аргументів, я отримую відповідь. Ось відповідь не відрізняється. І той, і той для даної системи е, відпрацюють обидва, чудово обидва у нас методи. Наступний метод я вам розкажу в другій частині відео, тому що в мене програма не дозволяє писати більше десяти хвилин. Зараз я маю зупинитися, і в другій частині, в наступній частині я вам розкажу далі.